Я вам скажу, це те ж саме, якщо ти, наприклад, любиш креветки, а тобі хтось каже, що ти за кілограм креветок міг купити 6 кілограм ковбаси докторської. Ну, міг, звичайно, міг. Можливо, і більше. Можна було ще купити там майонезу і зробити просто відро олів'є, просто вгасити його і майже без свідомості лежати на дивані, чекати, поки воно це як в пітона кудись далі продвинеться по стравоходу. Але тут же питання в іншому. Тут питання, що всі, хто обирають Lexus, вони рідко, ну, прямо вибирають по сумі. Вони обирають по концепту, який їм підходить. Так само ж в Lexus, в нього є більші автомобілі, є в якихось конкурентів більші автомобілі, є більш прохідні автомобілі. Десь, напевно, є ще й більш динамічні автомобілі, але вони обирають саме той, який резонує їх темпераменту, їх, в принципі, логістиці повсякденній.